Ти гуляєш степом і раптом бачиш перед собою здоровенні камені. І перша думка – та це ж інопланетяни влаштували тут посиденьки з кам'яними шашликами. Але ні, насправді це Кам'яна Могила в Запорізькій області, одне із найдавніших святилищ Європи. Нічого собі. Наші пращури таке будували? Зовсім ні. Сама могила – це геологічне утворення, ніхто її не будував, лише природа. Чи прибульці? Ну, чи боженька. Кам'яна могила з'явилася мільйони років тому, а близько двадцяти тисяч років тому наші пращури знайшли її та зробили ремонт в стилі пізнього плейстоцену. З того часу це стало святилищем. Сьогодні Кам'яна Могила входить до списку семи чудес України. Її називають українським Стоунхенджем. Тільки якщо у британців це брили, то тут гроти й печери, вкриті стародавніми графіті. Серед малюнків бізони, коні, олені, мамонти, дивні символи і навіть постаті людей. А ще на камені є загадкові руни, які ніхто не може розшифрувати. І як вишенька на торті, відбиток величезної ноги.